Зараз всі заклади освіти в Донецькій області працюють дистанційно, і вчителі намагаються передати всі свої знання учням, наскільки це можливо.
Діти навчаються, педагоги проводять уроки на належному рівні, ну, на тому рівні, наскільки може дати онлайн. Звичайно, всі батьки хочуть, щоб це було вже офлайн, щоб наші діти вийшли, але все ж таки ситуація нам поки що не дозволяє.
Спочатку пандемія коронавірусу змусила всіх освітян адаптуватись та перелаштувати свою роботу на дистанційний режим. А потім війна в Україні принесла нові виклики. Руйнування шкіл, вимушено переселені учні та педагоги, які навчаються і працюють у нових для себе школах по всій Україні та за її межами. Але, як то кажуть, нашим освітянам і це по плечу.
Хочу сказати, що в цей важкий для нашої держави час колектив Криворізької загальноосвітньої школи налаштований дуже патріотично і працює злагоджено. Кожен учитель нашої школи сьогодні бере активну участь у різноманітних конкурсах, семінарах обласного, всеукраїнського рівня, підвищують постійно свою майстерність педагогічну і намагаються застосовувати на своїх уроках самі найсучасніші методи дистанційного навчання.
Як каже Наталія Миколаївна, на сьогоднішній день в школі навчається 123 учня. Учнів, які забрали документи і навчаються в інших навчальних закладах, немає. Є такі дітки, які виїхали за межі області та навчаються дистанційно.
Сьогодні я хотіла би, знаєте, сказати слова великої подяки нашим учителям-волонтерам, а також великій команді технічних працівників, які проявляють активну громадянську позицію, працюють і доводять нам усім про те, що в наших українських людей, в нашої України є майбутнє.
В школі працюють справжні професіонали своєї справи. Їм навіть на дистанційному навчанні вдається зацікавити учнів різноманітністю пізнавального матеріалу.
Кожний працівник нашої школи є взірцем доброти, чесності, порядності і прикладом для кожного нашого учня.
Директор школи зазначає, що зараз як ніколи важливо попри все підтримувати якість освіти. До речі, 2 жовтня своє професійне свято будуть відзначати працівники освіти.
Ми наближаємося до такої святої дати для кожного учителя – День працівників освіти. Тому кожному із своїх колег я хотіла побажати би міцного здоров'я, терпіння, витримки. За нами буде перемога.
Раніше напередодні свята в школі завжди майоріли букети з квітів. Було чутно повсюди привітання та теплі слова від вдячних учнів та випускників шкіл. А зараз немов все застигло в очікуванні. Лишилися в коридорах ще з зими інсталяції, коли всі очікували весни. Діти почали вже новий навчальний рік і поки що дистанційно, але всі мають надію на те, що війна скоро скінчиться.
Переживаємо за те, щоб вона залишилася Хай вона така ще й старенька, не досить сучасна, скажімо так.
Маємо надію, що наступного року вже ми будемо 1 вересня, в нас вже буде в штатному, нормальному, звичному для нас режимі, і наші діти підуть до школи.
Напередодні свята колектив телебачення Капрі приєднується до привітань. Бажаємо всім миру, щастя та здоров'я. Дякуємо вам за вашу щоденну важку роботу, за вашу наполегливість, за любов і терпіння, за мудрі поради та самовідданість обраній професії.